Всім привіт! Ви на YouTube каналі Enko точка ю а. Сьогодні в нас черговий огляд на цікавий корпус від компанії Zalman. Це модель i чотири, шість вертушок у комплекті, фільтри пилу, цікава ціна. Я думаю, буде класний огляд, тому полетіли. Центральний відсік відкривається дуже просто, все стандартно, два гвинти. Вони не завальцьовані, тому будьте обережні, щоб їх не загубити. До речі, як бачите, ми сьогодні взяли з собою систему рідинного охолодження триста шістдесят та велику відеокарту сорок сімдесят Ti для того, щоб перевірити, чи влізе воно сюди. Так. Кришка має пиловий захист. Ось тут. Він низької якості, тому що просто на магніти закріплений. Знявши панель, одразу бачимо, що нас зустрічає. Дивіться, тримач для відеокарти у комплекті. Таке мало де знайдеш насправді. <laughs> Давайте переглянемо ближче. Дуже приємно, що Zalman поставили сюди тримач для відеокарти. Він, до речі, регулюється по висоті та куди його ближче або далі можна підставити. Це цікаво для такого корпусу. Також важливий момент. Є можливість встановити горизонтальну та вертикальну відеокарту. Тут є навіть от така невеличка підложечка пластикова, але доведеться купити райзер для цього. Позаду ми бачимо, що також вихід за замовченням мається. Так, заглушки під відеокарту з'ємні. І це також плюс. Знову нагадаю, що корпус бюджетний. І це важливий момент. В комплекті тут аж шість вертушок. Ми одразу, коли його відкрили, трошки були у шоці, бо для такого корпусу бюджетного стільки вертушок це прям, ну, прикольно. Лайк Zalman. Щодо габаритів корпусу, тут все максимально просто. чотириста вісімдесят чотири на триста дев'яносто шість на двісті двадцять п'ять міліметрів. Вага шість кілограмів. Невеликий, але досить збитий корпус. Що ж тут з залізом? Ми можемо встановити сюди відеокарти до трьохсот двадцяти міліметрів, а процесорні кулери до ста сімдесяти. Щодо процесорних кулерів, тут все непогано, а от щодо карт є питання. Дивіться, наприклад, якщо ви придбаєте ось таку сорок сімдесят Ti, то встановити її сюди банально не зможете. Треба мати це на увазі. Тобто великі карти потужні треба шукати у меншому виконанні охолодження, бо встановити просто банально не зможете, як я вже кажу. Як я казав раніше, корпус має комплект із шести вертушок. Ми бачимо, що три на передній панелі, дві на верхній та одна на задній. Зараз покажу ближче. Дивіться, передня панель знімається класичним підривним способом, не дуже зручно і не дуже практично, але встановили так. За передньою панелью також є пиловий фільтр. Він по якості такий, як і на бічній. Мені не подобається, але він тут є. Це плюс і мінус одночасно. Щодо самих вертушок, ми бачимо три сто двадцятки на передній панелі, одна сто двадцятка на задній Пиловий фільтр на верхній панелі, окремо повернемось. Та дві вертушки ось так на верхній. Давайте ще раз, щоб закріпити інформацію, пройдемось по захисту від пилу. Тут є пилові фільтри, їх тут чотири. Один на передній панелі, одразу перед кулерами, на боковій, на верхній та один на блоці живлення знизу. Сказати, що вони по якості гарні, я так не можу сказати. Гарний лише верхній, тобто він стандартний. Боковий та передній вони не дуже. Я б радив їх замінити на щось інше, якщо ви майстер на всі руки. Але майте на увазі, що я вважаю, вони ненадійні. Задня панель знімається аналогічно передній, два гвинти, після чого на себе. Вона по якості металу непогана, тобто це не самий тонкий метал, який ми бачили. Місця під кабель менеджмент достатньо, ми бачимо, що є ось таке заглиблення, в яке можна без питань сховати кабелі. Довжина дротів гарна, я впевнений, що для встановлення та підключення до материнської плати питань ніяких не виникне. Давайте глянемо, що ж тут у комплекті. Зараз від'єднаю, покажу. Хвилиночку. Пакет у двадцять четвертому році, ну, не дуже. Це дуже прикро, тому що хочеться картонні пакування, вони виглядають набагато дорожчими. Ми розуміємо, що корпус бюджетний, але все ж таки на це варто звертати увагу. Zalman, варто звертати увагу. Так, до комплекту входять кабельні стяжки, додаткові заглушки, якщо загубите, необхідні гвинти для кріплення та спікер для підключення звуку на материнську плату. Щодо встановлення систем рідинного охолодження, Zalman дуже добре все продумали. На передню панель ми можемо встановити до чотирьохсот двадцяти міліметрів, на верхню до двохсот вісімдесяти, а на задню до ста двадцяти. Як бачимо, система рідинного охолодження на триста шістдесят міліметрів стає вперед без проблем. Все дуже легко, місця достатньо. Так само встане і система чотириста двадцять міліметрів. Для такого корпусу, втретє або вп'яте, повторюся, це дуже круто, тому що корпус бюджетний. Щодо встановлення кулерів, ми можемо також на передню панель встановити триста сороковки замість комплектних, на верхню панель двісті сороковки або двісті двадцятки, та назад або сто сорок, або сто двадцять міліметрів. Ну, Zalman – це топ. Також важливий момент – це які порти корпус має. Тут з цим також все досить непогано. Ми маємо два ю ес бі три нуль, один ю ес бі два нуль, три і п'ять джеки під навушники та під мікрофон окремі, кнопка «Ввімкнути», «Вимкнути», ребут та перемикання підсвічування. Знову Zalman – це топ. Ну що ж, які можна зробити висновки щодо Zalman i чотири? Нам корпус Enko сподобався, окрім пилових фільтрів, вони тут не дуже. Гарна ціна, багато кулерів у комплекті, є тримач для відеокарти, є можливість встановити як вертикальну карту, так і горизонтально. Це великий плюс. Кулерів аж шість штук, це також прикольно. Якість матеріалів на гідному рівні.
Але майте на увазі, корпус бюджетний. Велику карту сюди встановити ви не зможете. На прикладі сорок сімдесят Ti ви це побачили. Що ж, якщо ролик сподобався, не забувайте за вподобайку, підписуйтесь на канал, у Телеграм та в Інстаграмі в нас розіграші. До зустрічі!